105 народних обранців, депутатів Верховної Ради України, підтримали ідею створення міжфракційного об'єднання «За тверезе майбутнє». Парламентарі налаштовані найближчим часом підготувати низку законопроєктів, спрямованих на боротьбу із популяризацією вживання спиртних напоїв. За словами народного депутата України Оксани Калетник, поштовхом для об'єднання зусиль стала жахлива статистика дитячого алкоголізму. За ним Україна посідає перше місце в світі.
Мы все из разных фракций, и это свидетельствует, опять же, о новом, очень позитивном изменении в нашем обществе, потому что когда речь идет о главном, о здоровье нации, это главное. И все, что мы связываем сегодня с духовностью, это главное. Мы никогда не будем богатыми материально, если не станем духовно богатыми.
Від заяв та домовленостей до справи на місцях перейшли на Вінниччині. Широку інформаційну кампанію вже розгорнули представники благодійного фонду «Батьківська земля», засновником та почесним головою якого є народний депутат України Оксана Калетник.
На жаль, у нас така тенденція склалась, особливо в сільській місцевості, в таких невеличких районах, як Піщанський. Молодь і діти зараз мають дуже мало місць для свого дозвілля, для проведення вільного часу. А оскільки час розвивається, бізнес розвивається, у нас багато дуже кафе-барів, які зловживають цим і розповсюджують тютюн, алкоголь серед молоді, причому серед молоді, навіть дуже ранньої молоді.
Близько тисячі учнів десятка навчальних закладів у південних районах Вінницької області вже прослухали лекції на тему здорового способу життя. Професійні психологи пояснюють підліткам, що нав'язаний засобами масової інформації стереотип привабливості вживання алкоголю та тютюну має на меті лише збільшення прибутків компаній-виробників.
Я считаю, что каждый должен начинать с себя. И вот если ты в своей семье наведешь порядок, а потом ты вот как я пойдешь людям расскажешь о своем горьком опыте, чтобы они этого не делали, может, действительно ты кого-то остановишь. Законы запретами молодежь точно никогда не остановишь. Вы знаете, что вот эти законы по поводу того, что запрещена продажа лицам до 18 лет алкоголя и табака, это спонсируют алкогольные и табачные компании. А знаете для чего? Для того, чтобы запретный плод сделать. А запретный плод всегда сладок.
Під час лекцій юнаки та дівчата мають можливість дізнатися, що насправді відбувається із організмом людини при вживанні алкоголю, нікотину та наркотичних речовин. Фахівці-лектори не розраховують на швидкий успіх інформаційної кампанії, однак зазначають, якщо хоча б 30% школярів задумаються над тим, що почули, проведену роботу можна вважати успішною.
Я думаю, багато учнів нашої школи задумаються пити, чи потрібно пити і курити дійсно. Ну, думаю, візьмуться за розум, задумаються.
Ну, я бажаю, щоб люди нашого віку не вживали такого.
Бо це нам дуже шкодить і деякі наші ровесники не доживуть до наших років, ну, до пенсії, да, навіть.
Благодійний фонд «Батьківська земля» продовжуватиме роботу із пропаганди здорового способу життя. За словами його представників, сьогодні йде справжня війна за здорове майбутнє української нації. І громада не має права на відступ. Адже, як показала практика, під час лекцій у школах південних районів Вінницької області на питання, чи пробували ви алкоголь і тютюн, так відповідають навіть учні четвертих класів загальноосвітніх шкіл. Олексій Літвінов, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.